Іраку одна з помилок була те, що вони, вони, ну, головна помилка, вони поспішили з демонтажем політичної системи саддамівської. Тобто вони його усунули від влади і потім одразу розвалили систему. Вони ліквідували партію Баас, яка була стовпом системи, ну, як в Радянському Союзі, на ній, на ній все трималося, в тому числі соціальна система там соціальних ліфтів, бо люди піднімалися в, значить, на держслужбі, в інших сферах через партійне пар, ну, членство в партії. Вони її ліквідували повністю, і альтернативи нема. І вони розпустили армію. Відповідно, ну, коли вибухнула, значить, хвиля терористичних атак в Іраку, нікому було захищати цивільних, і це і вакуум безпеки, він зазвичай ж заповнюється іншими акторами внутрішніми. І це так і сталося, ну, власне, різні, значить, політичні сили або рухи, вони створили собі кишенькові армії, які, ну, раз немає силовиків, значить, ми собі будемо, значить, на своїй території брати владу, брати контроль силовий в свої руки. Так і сталося в Іраку. В Афганістані були теж подібні помилки, там теж вони не те, що, ну, там політична система у талібів, вона не встигла нормально закріпитися. Вони просто, по-перше, вони програли чисто партизанську війну в регіонах, ну, в військовому плані, згодом. По-друге, вони виключили з переговорів таліб, Талібан повністю. Після дві тисячі першого року, коли Сполучені Штати повалили талібів, стало, ну, постало питання далі з ними розмовляти, ну, бо вони, Талібан, це ж не просто була угруповання там, ну, купка терористів, там, яких, ну, які там не мали нічого спільного з Афганістаном, і їх там ніхто взагалі не підтримував. Вони представляли е, пуштунів, які складають значну частку населення Афганістану. І, відповідно, чимало пуштунів, ну, частина пуштунів, які підтримували талібів, вони, коли Талібан виключили з усіх переговорів по новій політичній системі Афганістану, ну, вони вирішили, що виключають і їх. Тобто, відповідно, виключення Талібану з переговорів, воно призвело до того, що національної єдності в Афганістані не було, новий уряд не всі підтримали, відповідно, його легітимність була під питанням. А коли цей уряд почав програвати війну, зрозуміло, що, ну, якби чимало людей, вони просто не були мотивовані його підтримувати. І в двадцять першому році ми побачили те, що, в принципі, ну, було очевидно, за цей уряд ніхто не вийшов його захищати, і, ну, власне, всі прийняли владу талібів, ну, як, ну, даність, і, ну, ні, ні в кого або не було мотивації їм протистояти без зовнішньої підтримки, зовнішньої інтервенції, або всі були налякані.